Перестаємо виробляти олію. Дивіться, зараз підкупили ще пляшок 500 штук, 500 кришок. Минулий раз у нас було 620 пляшок, 620 кришок, і всі вже закінчились. Ми зараз прийняли рішення, що візьмемо одного виду пляшку. Ось, якщо так видно, вона максимально. Ну, коротше, ми взяли два самих кращих зі всього, що було. І нам саме більше сподобався цей варіант. Просто буде відрізнятися етикеткою. Тобто бутилки будуть однакові, а зовнішній вигляд етикетки буде різна. Буде на фільтровану буде одна етикетка, на нефільтровану інша етикетка. Їдемо зараз на бар. Сьогодні будемо розливати. Ще вчора, позавчора відправляли заявки, і сьогодні ще дуже багато заявок відправимо. Тому обов'язково дивіться. Слідкуйте сьогодні десь ближче до 8 вечора за ТТН, за ТТН-ками, номерами, які ми вам поскидали. Сьогодні дуже багато людей отримають. Ми відправимо. І ще є ті, які ми ще не відправили. Ми ще сьогодні, завтра і післязавтра будемо робити і відправляти, відправляти, відправляти. І надіюсь, до середи включно ми вже закінчимо зі всіма зобов'язаннями і вже потім відкриємо новий продаж, тому що, ну, ми були здивовані. Чудово, вже є відгуки людей, які купили у нас олійку, всі задоволені. Продовжуємо справу, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити і скуштувати нашу олію, а замовити можна її за посиланням в шапці профілю. Поки що ми призупинили замовлення, але ви можете поставити галочку, що повідомити мене, коли знову продовжимо продавати. І вам прийде повідомлення відразу, і ви зможете одні з перших знову замовити. Обов'язково підписуйтесь. Бірюша — це смак твого, смак з турботою про твоє здоров'я. Бачите, вже навіть забув.